Так, всіх вітаю, дивіться, спорне питання було, покажи, ось баночка позолоти, я почав висипати. Ну, така, дивіться, що тут з позолоти, те, що прийомне. Не треба змішувати імпорт і радянський. Оце, допустимо, ну, це ПКН 125. Ось я їх, ну, повідбирати трошки. Ну, зараз давайте популяємо. Ну, є отакі контакти. Отакі контакти. Ну, решта це, ну, імпорт. Причому такий жорсткий імпорт. Тут навіть, ну, оце з мікросхем, ну, таке можна кидати, якось рахувати. Просто важко його, ну, давайте пулять. Давайте я сейчас візьму. Чи ладно, я сейчас приладом сразу. Так вот возьмем. Аккуратненько. Ну, щоб одним кадром. Що, не побачила ау? Не побачила, ладно. Давайте возьмемо з другої частини десь щось повідбираємо. Ось, допустим, отаке щось позолочене. Ну, позолочене, воно жовте. Зараз подивимося, що тут покаже. Нікель, купрум, олово. А, АУ 1%. Ну, це той матеріал, ну, який реактиви будуть дорожче стоїть, чим. Так, давайте ПКН для порівняння, якщо радянський. Що ПКН нам покаже? Ну, АУ 22%. Ну, тут сразу, навіть 2, 23. Навіть якщо імпортний, ну це, скоріш всього, радянський. Ну, такі по 6 гривень штучка коштують. Там. Вот такі давай лапки пульнемо ще. Щас от такі були. Ну, просто людині обіцяв, ну, а гратися дуже довго з цією кучею не хочеться. Ну, нікель, купрум, цинк. Ну, бачите. Тут тільки повідбирати, ось, по 6 гривень штучка. Я людині окремо за оце 800 гривень скинув. Ну, я просто дивився, бачив, що тут, ну, їх трошки попадається. Ну, до речі, і імпортні, і трошки наших. Бо не хотілося возитися перебирати. Далі, контакти. Контакти, позолота написано.
Ну, ось покажи. Ну, це ми можемо і так. Пульнути через стеклышко воно. Якщо є, воно покаже. Ну, 0,83. Ну, через стеклышко. Ну, через пластик. Ну, таке ще можна рахувати. Якщо його так сипати, то воно більш-менш там грама 2, наверное, 3 з кілограма може дати. Так, що у нас тут іще було? Ну, давай. Популяємо отаке. Ну, це на вагу попробували, воно. Так, часи були. Ну, часи. Тут ні АУ, нічого не написано. Ну, по кольору, зараз подивимося, що воно покаже. Просто краще розділяти сразу. Ну, радянське окремо, імпорт окремо. Ну, буде гораздо проще і для вас, і для людини, яка приймає. Ну, теж титан, хром, купрум, ну, все крім аурум. Ну, давайте от таке ще популяємо. Жовте. Ну, тут 8% АУ, 9%. Ну, імпорт, ну, теж небагато. Якщо для порівняння взяти щось радянське, у нас є щось радянське там, Олег Іванович? Позолота якась, мікросхемку, да, якусь радянську в тебе я бачу на столі.
Да это современно.
Ну, навіть сучасну, да. Ну, щоб з подложкою була.
На чай.
Дай, достань мені окремо з подложкою. Ну, це по рокам яких?
21, 19.
19 рік.
Ну, может, и 83.
Та ну, 83 воно взагалі должно. Ну, це так просто для порівняння.
Не надо.
67%. Ну, це, мабуть, не той рік. Так що, ну, дивіться, я його перепулювати все не буду. Оце можу назад закинути, відправити вам обратно. Ну, переберіть самі, потім вишлете 800 гривень, ну, я вам вже за це заплатив. А там дивіться самі. А для підписників, ну, краще сортуйте. Не треба мішати імпорт з радянським. Радянське окремо, імпорт окремо. Тоді буде всім щастя. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.